Тарас Григорович Шевченко, відомий український поет.
В усьому світі знаний як Кобзар.
Тарас Григорович Шевченко любив Україну і писав про неї вірші.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди наша слава, слава України!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Минають віки, стираються написи на камені, тліють книги, руйнуються будівлі, але слово Шевченка живе і вічне.